Вітаю вас на марафоні, на весняному нейрографічному марафоні "Я дарую собі себе". Чому я назвала цей марафон весняним? Мені здається, що не лише для мене, а й багато для кого з вас стан весни в душі – це той, знаєте, такий неймовірний стан народження чогось нового. Стан, коли бринять струночки нашої душі, коли хочеться розкритись і обійняти весь світ, коли, коли ти відчуваєш себе окриленою, коли ти відчуваєш саму себе. Стан ніжності, стан наповнення, стан прийняття, стан задоволення, стан з'єднання з природою, зі всім всесвітом, з Творцем. Для мене це стан весни. Тому я назвала цей марафон весняним нейрографічним. Хто я? Я Оксана Воксар, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, психолог, системний розстановник, травматерапевт. І, знаєте, хочу вам сказати, чому, власне, мені дуже-дуже захотілося створити цей марафон. Ми, жінки, дуже часто вміємо передбачувати чужі бажання, виконувати чужі забаганки, забаганки дітей, чоловіка, своїх батьків, колег по роботі, загалом суспільства. Вгадуємо чуже, живемо чужими потребами, задовольняючи їх і, і забуваємо, що ми є самі у себе. Десь ставимо себе, себе рідну на той, знаєте, далеко не перший план. І ми дуже часто несемо відповідальність за когось. Ми беремо на себе чиюсь відповідальність. І забуваємо про ту найбільшу відповідальність жінки. Відповідальність за той свій внутрішній стан. Стан наповненості, стан кайфу, стан задоволення.
Стан безумовної любові. Це наша відповідальність. Бо ніхто і ніколи не зробить цього для нас, за нас. І, знаєте, напевно, є в цьому наша місія як жінки міняти навколо себе простір своїм внутрішнім станом. І незалежно від того, скільки нам років, двадцять, п'ятдесят, вісімдесят, стан душі не залежить від віку. І мені дуже хочеться, щоб кожна з нас не забувала про саму себе, не забувала про те, що кожна з нас цінна вже по факту свого народження. І кожна з нас може багато чого собі дозволити вже по факту того, що народилася жінкою. А окрім того, всередині кожної з нас є так багато тих дорогоцінних перлинок, тих неймовірних, чарівних, внутрішніх складових того нашого стану. Є, але, але ми забуваємо про це. Ми не даємо цьому розквіту, ми не даємо цьому фокусу уваги. І тому мені дуже-дуже, ну прям дуже-дуже хочеться, щоб ми усі разом за ці десять днів нашого марафону сформували отой фокус уваги в глибину самої себе. І ці завдання, які я вам пропоную, завдання проживань кожного з десяти днів, вони не лише на ці десять днів, вони, вони до кінця життя. Бо якщо ми хочемо змін в своєму житті, бо якщо ми хочемо наповненості, якщо ми хочемо прояву в цьому світі себе як жінки, це щоденна праця. Нічого не буває просто так. Тому Я бажаю усім отого внутрішнього розкриття вповні, по максимуму на благо, при максимумі безпеки. І змінюйте, змінюйте собою, змінюйте своїм внутрішнім станом цей світ на кращий. Обіймаю вас і гайда виконувати завдання, тому що кожне завдання буде і на проживання протягом дня, і на закріплення нейрографічною практикою.